Починається сьомий рік Зеленського при владі. Що для мене ці шість років? Це постійні нові обіцянки для того, щоб люди забували старі. І друге, головне, це постійне перекладання відповідальності на інших. А одночасно через кишеньковий телемарафон присвоєння собі всіх успіхів в цій державі, навіть коли цих успіхів немає. Що стосується обіцянок, я думаю, всі пам'ятають найголовнішу і найпершу обіцянку Зеленського в дев'ятнадцятому році – припинити війну і досягти миру. Ми розуміємо, що агресор Путін. Саме Путін розпочав і війну, і повномасштабне вторгнення. І в нас до Зеленського дуже просте питання. Що зробити вам треба і українській владі, щоб мир настав якнайскоріше? А що стосується нашої точки зору, то ми чітко вважаємо, що мир можуть наблизити єдність всередині країни і не єдність слуг з О П З Ж, яку вони демонструють в парламенті, з О П З Ж, які їздили до російського керівництва, які підтримували вторгнення, але досі сидять в залі парламенту і голосують разом зі слугами. А єдність з проєвропейськими, з демократичними політичними силами і партіями. Мир наблизить підтримка Збройних сил України і не на словах, а в реальних справах. Щоб бюджет країни формувався таким чином, щоб в нас не виникали дірки по двісті, триста, чотириста мільярдів, яких не вистачає на Збройні Сили України, в той час, коли на оборудки в енергетиці шістдесят-сімдесят мільярдів гривень чомусь знаходяться. Коли гроші на телемарафон чомусь знаходяться. Коли гроші навіть на дороги, навіть під час повномасштабного вторгнення чомусь знаходяться. Ми дуже тішимося, що армія, мова, віра, Є С і НАТО нарешті стали і базовою платформою для пана Зеленського.